Стоматологам увага! Готуйтеся до нових правил ліцензування. Вже з восьмого січня двадцять шостого року почнуть діяти нові зміни, які торкнуться кожного стоматолога в Україні. Кабмін прийняв нову постанову сімсот вісімдесят один, відповідно до якої стоматологи з чинними ліцензіями повинні будуть оновити свої відомості. До восьмого липня двадцять шостого року ви повинні подати до МОЗ додаток номер два вже за новою формою. Це відомості про стан матеріально-технічної бази і про ваш персонал. Але це ще не все. Ваш кабінет має бути доступним для осіб з інвалідністю, а також для маломобільних груп, і ці відомості також потрібно подати в даному додатку. Також вам потрібно дотримуватися правил поводження з відходами, мати запас масок та рукавичок і проводити навчання серед персоналу щодо їх використання. І ще ваші співробітники повинні будуть проходити обов'язкові медичні та психіатричні огляди. Не відкладайте на потім, а підготуйтеся до вказаних нових змін завчасно, щоб вони для вас пройшли безболісно. А якщо вам буде потрібна допомога в цьому, то ви знаєте, до кого звертатись.